Привіт, з вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему е, новини, які спішать у ваше життя. Розслабтеся, згадайте себе любимо чи любимо. Працюємо сьогодні на колоді Оракул Сакура Ленорман. Зараз, хто мене дивиться, той людина зараз якісь труднощі, бар'єри, невезіння, неудачі. Отак, як ви хочете, не виходить. Але це все говориться, що це все тимчасово в вашому житті. Для святі небеса вас випробують труднощами. Але в скорому часі вас чекають зміни. Це відбувається по всіх сферах життя. Та і з роботи, і з фінансовому, фінансових справах, і в особистому житті. Але в скорому часі це все закінчиться. Вас чекають зміни, успіх, оновлення, відкриття доріг, відкриття нових можливостей, нових шансів. Так. Тобто відбудеться новий етап у вашому житті, перехід на новий рівень, вищий рівень вашого життя. Це у когось буде нова робота, нові почуття, нові стосунки. І ви вийдете з застоїв, там, де були застії, тупіки, ви з цього всього виходите, вас чекає успіх, прибуток у вашому житті. Та? Тому, можливо, вам прийде на поміч якась знайома, або, можливо, і ваша дочка, або людина, яка вас поконсультує і підкаже вам вихід з цієї ситуації, в якій ви зараз знаходитеся. Та ви станете перед вибором в особистому житті, можливо, між партнерами, Можливо, хтось запропонує вам руку серця, переїзд, і ви будете думати, чи варто це робити, чи продовжити стосунки з тим чи іншим партнером. Так, всі труднощі, які були, це все вам по кармі, по долі, всі, хто вас ображав, це все зло вищі сили повернуть їм бумерангами. Ті люди, які влаштовували вам труднощі, це все повернеться їм. А ви вийдете з того, з тих тупиків, застою, як я вже говорила, замків, закриття, перекриття, лабіринтів, закольцовок, невезінь, неудач. Хтось вийде з хворіб. Ваше життя прийде, іде вірна, благородна людина, яке все почнеться з дружби і виведе вам, вас з того хаосу, з тої розрухи, розрухи, тупиків, самотності, які зараз ви знаходитесь. Так, ви вийдете з тих хрестів, невезінь, неудач. Що вас буде чекати найближчий час в особистому житті? Там поки що це таємниця. Хтось буде займатися новими сакральними знаннями, які допоможуть людині у житті вибратися з всяких труднощів. А всі миші вас покидають, бачите, які чинили вам зло, тобто недоброзичливці. Це погані сусіди, і кровники, і близькі, далекі, які ви отримаєте, можливо, від когось новину, але не вірте цій новині. Це може бути просто провокація для вас, аби вас знову, аби вам знову розбити серце. В особистому житті вас чекає найближчий час стабільність, благополуччя, процвітання, так, нові емоції, успіх у роботі, зростання фінансів, прибутку, добробуту в вашому житті.
Всі випробування для вас закінчаться. На зміну приходить біла смуга вашого життя. Ви знаходите вихід з цього, з тої розрухи вашого особистого життя. Ви погрузитеся в роботу, ви займетеся зростанням своїх фінансів. Комусь це знайомство випадає з благородним мужчиною, як тут вже було сказано мною. Так, який йде на, на щастя, на радість, на кохання. І це все вам принесе у ваше життя стабільність, успіх, покращення вашого самопочуття. Хтось отримує документи з державних установ, на які ви довго так чекаєте. Покращиться у вас когось здоров'я, угу. Буде зцілення душі і тіла, комусь буде запропонування руки серця, хтось, кому дозволить життя, кому дозволить вік, кому дозволить здоров'я, тому випадає материнство. І хтось пустить глибокі корені, тобто буде офіційне одруження. Ви будете щасливі, багаті, успішні і досягнетеся, досягнете всіх цілей, які ви поставите перед собою. Когось чекає переїзд. Та? І здійснення, і на новому місці вас чекає здійснення всіх ваших мрій, благополуччя, процвітання. Але бійтеся хитрих людей, підступних. Обходьте їх стороною, будьте мудрі. Ваша мудрість вам поможе побороти всіх ваших недоброзичливців. І це вам принесе в житті успіх, благополуччя, процвітання в житті, успіх самореалізації. Ви досягнете поставлених цілей, реалізації, повної реалізації їх життя. Буде здійснення всіх ваших мрій, успіх в самореалізації вашій трудовій діяльності, в вашому ділі, хобі, когось чекає признання, знаменитість, когось чекає офіційне одруження, карти повторяються, щастя, радість, зцілення душі і тіла. Ви заспокоїтесь нарешті. Нехай буде так. До нових зустрічей. Не забувайте за енергообмін. Лиш тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей.